Масована атака шахедів. Росіяни вдарили по Київщині. Миколаїв під вогнем. Там падіння безпілотника залишило частину людей без тепла. Від обстрілів страждає прифронтова Сумщина та Дніпропетровщина. Є поранені. Як пройшла чергова доба під обстрілами, деталі за мить. Підписуйтесь на наш канал і перейдемо до головного. Значна частина безпілотників прямувала до столиці. Активно працювала протиповітряна оборона на Київщині. Атака росіян тут без наслідків не обійшлася. У Борисполі через удар зайнялася покрівля складської будівлі. Пожежники оперативно загасили вогонь о 3:40. А у Броварському районі вибухова хвиля пошкодила 5 приватних будинків. На щастя, скрізь без жертв. Росіяни дістались Миколаєва. Тут перші вибухи люди почули о 1-й годині ночі. Загалом громихало 2 години. Горіла інфраструктурна будівля, яку згодом загасили. Є травмований чоловік. До гасіння залучено 11 одиниць техніки та 58 рятувальників. Працювали хіміки, піротехніки і правоохоронці. Згодом очільник ОВА Віталій Кім підбив підсумки. У результаті падіння уламків та дії вибухової хвилі було пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. Також пошкоджень зазнали щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Мер міста підтвердив ураження об'єктів критичної інфраструктури. Частина містян залишилася без тепла. Знову потерпає від рук агресорів Нікопольський район Дніпропетровщини. Станом на вечір по Марганецькій громаді та Нікополю ворог бив з важкої артилерії. Пошкоджені пожежна частина, підприємство, ритуальне агентство. Понівечені приватний будинок, будівля, що не експлуатувалася, інфраструктура. Зачепило газогін та лінію електропередач. Уночі атака повторилася. Щодо наслідків інформація уточнюється, хоча вже достеменно відомо, що ніхто не постраждав. Два каби влучило по селу Золочів на Харківщині. В адмінбудівлі та кількох магазинах повилітали вікна. Інформація про постраждалих не надходила. Також відомо про одного постраждалого в селі Петроіванівка під Дворічною. Пошкоджений приватний будинок. Крім того, в Харківській області було атакований населений пункт Райоленівка. Виявлено уламки БПЛА, попередньо Герань-2. Тут постраждалих немає. 227 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Тут ворог застосовував авіацію по Гуляйполю та ще кільком населеним пунктам. Майже сотня дронів атакували 9 прифронтових міст та сіл. Армія РФ била також з артилерії. Таких випадків за добу зафіксували 121. Надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали. На Херсонщині від дій загарбників руйнувань зазнали 20 населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 4 приватні будинки. Також окупанти понівечили приватні автомобілі, тут без жертв. Не обійшлось без інцидентів на Сумщині. Тут РФ атакувала Верхньосироватську, Краснопільську, Білопільську, Шалигінську громади. Сталося 40 обстрілів прикордоння.
У Великій Писарівці по вулиці Центральній російський безпілотник розкидав вибухівку. Місцева влада просить людей не рухатися по ділянці селища від центру до церкви, повідомили в Фейсбук голова громади Ірина Бірюкова. Уночі країна-терористка вдарила по околицям міста Сум. Один чоловік зазнав поранення, він у лікарні. Поліцейські оглянули пошкоджену територію та локалізували загоряння. Були також удари балістикою. Такі удари зранку фіксували в Одесі. Ракет було дві, передають місцеві пабліки. Загалом за минулу добу Росія випустила по Україні 95 БПЛА, розповіли в повітряних силах. 46 дронів локаційно втрачені, ППО працювала у 10 областях. Окупанти під Покровськом видихлись. Таке становище фіксують в Інституті вивчення війни. Останнім часом росіяни на силу просувалися на північ від Котлиного і на захід від Удачного, але зіткнулися з більш узгодженою українською обороною в цих районах. Крім того, ЗСУ провели кілька контратак у районі Котлиного і Піщаного, спрямованих на створення загрози російським позиціям на виступі. За даними деяких військових пабліків, нині росіяни можуть перегрупувати війська для подальших дій. І не без результату. В ОСУВ «Хортиця» повідомили про звільнення села Піщане. Це помітно на карті блакитним кольором. Також російські війська були потиснені із ще деяких населених пунктів поруч. Речник Віктор Трегубов запевнив, що Покровський напрямок залишається активним та розповів подробиці успіху ЗСУ на цій ділянці. Зараз росіяни отримали там серйозного удару, і це відбулося в тому числі завдяки налагодженню ефективної співпраці різних українських підрозділів. І ця стратегія може стати основою тієї взаємодії, яку непогано було б масштабувати на інших напрямках фронту. Йдеться не тільки про підрозділи БПЛА, а також і про ефективні штурмові дії тієї ж скали, зазначив речник. Вкрай критична ситуація на Костянтинопільському напрямку, той, що нещодавно був Курахівським. Про таке повідомляє український воєнкор Богдан Мірошников. За даними Deep State, РФ перерізала трасу в районі села Улакли і просунулася на захід від району Костянтинополя. До цього села вони підійшли впритул, Улакли ж частково захоплені. Також наші втрачають Андріївку. У результаті горловина східної частини мішка звузилася приблизно до 800 метрів. Про подальшу тенденцію розповів Мирошников. Залишки Курахівського напрямку, він же Костянтинопольський, доживають останні дні. Оборона села Дачне вже завершена, але далі тривають ар'єргардні бої на шляху до Улаклів. Ситуація не припиняється вже другий місяць на всьому напрямку. Щодо самих Улаклів, то навряд там оборона триватиме довго, констатує медійник. В Deep State деталізували останні штурми, які проводила Росармія в напрямку Костянтинополя та Улаклів. Відповідні відеодокази опублікувала 37-ма окрема бригада морської піхоти.
Близько 20-30 одиниць ворожої техніки прямувала на ці села. Піхота противника роззосередилася на південних околицях Костянтинополя, а також у районі лісосмуги. Більшість сил противника було знищено, а населений пункт було зачищено. РФ не вдалося там закріпитися. Натомість протилежна ситуація в Улаклах. Там агресори засіли в східній частині села. Це погіршує становище ЗСУ, але і в противника ситуація нерайдужна. Далі цитата. Ворог застосовує техніку циклічно, ворог її накопичує. Або з інших напрямків, або з власних резервів. Ця техніка успішно знищується нашими підрозділами. Надалі ворог починає використовувати тактику малих піхотних груп. Зараз саме той етап циклу, коли техніка у ворога є і він її активно застосовує, розповів Денис Бобков, старший офіцер відділення комунікацій 37-ї бригади. Описує як важку ситуацію також Мучний. Він пише, що противник націлений затиснути котел з півдня. Вони активно застосовують дрони, поки їм закріпитися не вдається, але боротися нашим бійцям дуже важко. Як і терористам, росіяни бідкаються на м'ясні штурми, куди їх кидає військова верхівка. Кажуть, вийшли з пекла та мають значні втрати. Послухайте.
Хопа. Вот, короче, выходим из ада. Депутат Гена.
5 января, ой, февраля.
Ебать. Это все, кто остались из наших, вот с кем я заходил. И то депутат на один день раньше зашел, то проводник наш.
Як додає військовий Станіслав Бунятов, вороги гниють ще й через те, що мають постійні відмороження кінцівок, мало провізії, замість води їдять сніг. Поглянемо на карти Deep State. РФ також просунулася поблизу Нового Комара та Новоочеретуватому на Новопавлівському напрямку. Стала впритул до села Запоріжжя, майже зайняла Андріївку. Тепер щодо Краматорського відтинку фронта. Тут, за даними військового Бунятова, вороги наступили на ще одну Костянтинівку. Мінімум 15 мопедів, декілька одиниць техніки та більшість піхоти було знищено. Просування практично не досягли, подекуди зайняли сіру зону. Навколо Мирнограда ситуацію описує Мучний таким чином. Півночі та сходу атаки короткі, але часті. Також росіяни намагаються вже діяти в напрямку села Малинівка, але без успіху. Туди вони підтягнули багато артилерії та дронів. На Куп'янському напрямку противник посилив штурми. Ворог намагається перетнути річку малими групами, накопичити їх, об'єднати вже за річкою. І після цього проводити активні бойові дії. Наші військові кажуть. Дуже активно росіяни хочуть перейти річку Оскіл, дуже хочуть почати формування стабільного плацдарму. І тут наша задача не дати їм це зробити. Кількість боєзіткнень там справді виросла. Росіяни стали приділяти цьому напрямку значно більше уваги, сказав речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Там загарбники намагаються будувати фортифікації всюди, але ЗСУ нищать їх укриття як в тилу, так і в самому Вовчанську, заявили в бригаді «Форпост». Цитую.
Ми активно нищимо їх фортифікаційні споруди як в тилах, так і ближче до лінії бойового зіткнення. Якщо це ЛБЗ, де вони намагаються проводити штурмові дії безуспішно, вони застосовують якісь нори та невеликі бліндажі. Але ми на постійній основі важкими бомберами, FPV та скидами розбиваємо такі укриття. Це така у нас в поганому сенсі гра. Вони будують, ми розбиваємо, розповів позивний Артем. Згідно даних Генштабу, за минулу добу сталося 261 бойове зіткнення. На Харківському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська, Тихого та в напрямку Козачої Лопані. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Лозової та в напрямку Новоосинового на Куп'янщині. Під Лиманом сталося 27 атак. РФ намагалася вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Греківка, Ямполівка, Терни, Торське та Діброва тощо. 10 ворожих штурмів сталося на Сіверському відтинку. На Краматорському напрямку окупанти атакували 29 разів у районах Предтечиного, Ступочок, Білої Гори та в районі Часового Яру. Тривають бої за Торецьк. Штурмові дії противника фіксували поблизу Диліївки та Кримського. По 71 та 25 атак відбулося на Покровському та Новопавлівському напрямку. Тут, як ми вже розповідали, у російського війська були незначні просування. Пожежа на укритті Чорнобильської АЕС після удару російського безпілотника ще продовжується. Про таке повідомляє МАГАТЕ. Причиною стали займисті матеріали в обшивці даху. За словами експертів, внутрішнє облицювання арки було пробито. Від вибуху утворився отвір діаметром близько 6 метрів, пошкоджено частину обладнання та електричні кабелі. Команда МАГАТЕ вирушила на місце. Фахівці виявили пошкодження також зовнішньої і внутрішньої оболонки арки. Опорні балки не зазнали значних пошкоджень. Рівень радіації в нормі, ремонт укриття відклали через пожежу. Наші рятувальники усе ще гасять пожежу після удару РФ. Роботу рятувальників ускладнює мінусова температура, сніг і обмерзання конструкції. Верхолази проводять роботу з часткового розкривання конструкції укриття та заповнення пустот вогнегасними речовинами. Задіяно 6 працівників та 2 одиниці техніки ДСНС. Проходять посилені перевірки рівня радіації. Експерти подейкують, що може бути витік радіації. Про це розповів головний інженер станції Олександр Титарчук. А все через старий саркофаг, що знаходиться під аркою і накриває атомний блок. Він давно в аварійному стані і хто знає, як поведе себе конструкція надалі. Але знову ж таки рівень радіації зараз в нормі. Президент України нещодавно повідомив, що тоді стався удар дроном з великою вибухівкою. Цитую. Вночі напередодні Мюнхену цього року російський ударний дрон ударив по саркофагу, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Це був модифікований дрон «Шахед», російський дрон. Технологія, яку Іран передав Росії. Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки, сказав Володимир Зеленський.
Відомо, що проект ремонту захисного укриття будуть розробляти кілька місяців. Опісля приступлять до робіт. Те, що зрозуміло усьому світу, Росія єдина, хто може завдати таких ударів, каже український лідер. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окупувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. Це означає, що Путін точно не готується до переговорів, він готується і надалі обманювати світ, переконаний Зеленський. В Кремлі клеять дурня. Росія заперечує свою причетність до удару по Чорнобильській атомній електростанції і традиційно звинувачує у всьому київський режим. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Лиш послухайте, що він каже. Я не маю точної інформації. Знаю одне: не може бути й мови, щоб завдавалися удари по якихось об'єктах атомної інфраструктури, інфраструктури ядерної енергетики. Тому будь-які твердження, що це було так, вони не відповідають дійсності. Цинічно заявив він і підкреслив, що російські військові не роблять цього. Кінець цитати. На це відреагували в Центрі протидії дезінформації. Андрій Коваленко опублікував фото двигуна російського дрона та відреагував на слова Пєскова. Каже, цитую: «Пєсков – звичайний дурень, який зараз у власній брехні максимально комічний, коли заперечує все». Військовий експерт Роман Світан припускає, удар по ЧАЕС може бути певним договорняком між Трампом, Нетаньяху та Путіним, аби РФ відступила з Близького Сходу, а Україні впихнули Стамбул-2. Послухайте.
Для того, чтобы надавить, во-первых, на украинское общество, на украинское политическое руководство, надавить на Европу. Это тоже очень важно. Почему? Потому что давление на ядерные объекты в Украине, европейском государстве, это, естественно, давление в том числе и на Европу, потому что заражение может коснуться в том числе и Европы.
Лічені хвилини, аби ознайомитися з угодою Трампа. Саме стільки часу мав український президент, аби прийняти або відхилити домовленість щодо передачі корисних копалин США. Про таке повідомляє Вашингтон з посиланням на неназваних чиновників із Києва. Нагадаю, документ передав міністр фінансів США Скотт Бессент 12 лютого в Києві і вимагав від Зеленського його підписати негайно. Ще один український представник розповів, що був приголомшлений масштабом вимог адміністрації Трампа щодо угоди. Він порівняв їх із розділом африканських колоній європейцями у 18 столітті. Також в матеріалі Washington Post йдеться про те, що документ не мав би юридичної сили, оскільки він був у форматі меморандума про взаєморозуміння замість повноцінної угоди. Щось типу Будапештського меморандуму 1994 року. Можна лише вдома повісити в рамочку. Глава Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував це наступним чином.
Україна не підписувала жодних угод щодо передачі 50% рідкоземельних ресурсів США, але зацікавлена в залученні американських інвестицій у стратегічні галузі, заявив Єрмак. Також варто зазначити, що США прагнуть встановити контроль над широким спектром матеріалів, включаючи рідкісні метали та критично важливі матеріали, такі як літій, графіт та уран. Врешті Зеленський не підписав документ про передачу надр на зустрічі з віце-президентом США Венсом, оскільки у ньому було не те, що він очікував побачити, пише Reuters. Два джерела охарактеризували пропозицію Зеленському як односторонню, але не розкрили подробиць. Натомість Зеленський доручив уряду доповнити угоду власними пропозиціями. У Білому домі розкритикували таке рішення Зеленського, назвавши його короткозорим. Фахівець Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз заявив, що президент Зеленський недалекоглядно ставиться до прекрасної можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. На його думку, угода дасть змогу американським платникам податків відшкодувати гроші, відправлені до Києва, одночасно розвиваючи економіку України. Але як захистити місця видобутку від нової агресії Кремля, американці відповісти не змогли. Зеленський пояснив, чому він прийняв таке рішення. Каже, угода була не готова. Цитую. «Тому я не давав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, щоб захистити нас і наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україні, і це повинно бути виписано юридично правильно. На прибутку від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки. І цього зв'язку я поки що в документі не бачу, розповів Зеленський. Також він хоче, щоб американські та європейські гарантії безпеки були безпосередньо пов'язані з будь-якою угодою щодо запасів корисних копалин. Про таке пише Financial Times. Журналісти кажуть, що він також прагне, щоб інші країни, включно з країнами ЄС, були залучені до майбутньої експлуатації природних ресурсів. Пропозиція США стосується лише минулої допомоги, а не майбутньої. А офіційна двостороння міжнародна угода, що має обов'язкову силу, є єдиним способом забезпечити захист прав та інтересів обох сторін, розповіли газетні джерела, наближені до президента України. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю PBS сказав, що Трамп і Венс не публічно передали йому обіцянку підтримувати Україну і похвалив США. Сказав: «Ми хочемо, щоб США були на нашому боці. Це країна міжнародного права, країна правди і добра». Тим часом уже в найближчі дні буде перша велика зустріч представників РФ та України та команди Трампа. Американці вже вирушили до Саудівської Аравії, обговорюватимуть завершення війни. Українська делегація вже в Ер-Ріяді.
Ми говоримо про дні та тижні. За такий період підготували пропозиції про завершення розв'язаної Росією війни. Про таке заявив спецпосланець Трампа по Україні Кіт Келлог. Він повідомив, що наступного тижня їде в Україну і сподівається після повернення почути думки з усіх сторін з приводу безпечних кордонів та сталого миру. Далі його слова. Потім ви ніби порівнюєте нотатки, кажучи, добре, тепер у нас є певна основа, на якій ми дійсно можемо працювати, якої у нас ніколи не було раніше. Ми досить чітко сказали, що всі варіанти на столі, і важливо, щоб вони були збережені для прийняття рішення президентом Сполучених Штатів, зазначив Келлог. Як ми вже анонсували в минулому випуску, переговори між РФ та США мають відбутися зовсім скоро в Саудівській Аравії. За даними Reuters, від США до Ер-Ріяду поїдуть держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц та спецпредставник Віткофф. Мета переговорів – організувати саміт за участю Трампа, Путіна та Володимира Зеленського. Блумберг повідомляє, що найближча зустріч буде лише підготовкою до саміту Трампа та Путіна. Він має нібито відбутися наприкінці лютого. Там обговорюватимуть припинення війни в Україні. Деталі зустрічі та список учасників ще опрацьовуються. Американський президент зазначив, що українці будуть до нього залучені, але ніхто зі сторін подробиць не озвучує. Важливо, що переговори ініціює Саудівська Аравія, а не Трамп чи росіяни. Зі сторони ворогів ляси точитимуть головний радник із зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков та директор Російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо встиг по телефону поговорити з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. Речниця Держдепу США Теммі Брюс заявила, що ця розмова є продовженням попередньої розмови президента Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіном. А поки Київ працює над підготовкою плану гарантій безпеки, яким поділиться із Вашингтоном. Україна очікує формування спільного підходу до завершення війни, у тому числі із залученням європейських партнерів. Мета – досягнути миру у 2025 році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час участі в основній сесії Мюнхенської конференції. Цитую. «Важливо підготувати ці речі протягом наступних місяців, щоб поділитися цим з президентом США, щоб знайти час на наші спільні зустрічі, розробити спільний план, викласти його на стіл перед російським диктатором Путіним», сказав Зеленський. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що в Саудівській Аравії не буде переговірників від України. Каже, цитую, «Немає тем для обговорення з росіянами». Він також зазначив, що прагнення американського лідера до перемовин з російським диктатором виглядає дивно та викликає обурення у союзників.
The Guardian випустила гучну статтю. Британські журналісти повідомили, що Україна може автоматично стати членом НАТО, якщо РФ порушить режим припинення вогню. Американські сенатори розробили план, згідно до якого вступ Києва в альянс прив'яжуть до ситуації на російсько-українському кордоні. До речі, на Мюнхенській конференції президент України закликав ЄС створити власну армію. Каже, нам необхідна впевненість у власній силі, щоб у решти не було іншого вибору, окрім як поважати європейську силу. А без європейської армії це неможливо. Йдеться не про заміну альянсу, а саме про те, щоб зробити внесок Європи в наше партнерство рівним внеску Америки. Але підтримки серед європейських політиків така ідея не знайшла. Радослав Сікорський, міністр польського МЗС, наголосив, що Європа, Європейський Союз розвивав поки свій власний оборонний потенціал, та додав, що Брюссель нині формує власну посилену бригаду. Європі терміново потрібно розробити свій план дій щодо України та власної безпеки. В інакшому випадку рішення будуть ухвалювати інші. Про таке заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в соцмережі X. Глава уряду Польщі додав, що у такому випадку рішення будуть не обов'язково відповідно до наших власних інтересів. На іншому кінці Європи Еммануель Макрон у Парижі скликає терміновий саміт. Повідомляється, що лідери старого континенту обговорять дії Трампа. Йдеться там і про Україну, і про безпеку на континенті. Медіа пишуть, що на саміт запрошені лідери Великої Британії, Німеччини, Італії, Польщі та Данії. Імовірно, він відбудеться вже в понеділок, 17 лютого. Associated Press пише, що Європа готує план відправки військ в Україну. Зусилля очолюють Велика Британія та Франція. Проте про подробиці підготовки не повідомляється, оскільки учасники обговорень не хочуть розкривати свої карти, щоб не дати російському диктатору Путіну переваги на мирних переговорах. Я згоден з тим, що якщо буде мир, то необхідні якісь гарантії безпеки для України, наводить видання слова прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. США попросили європейські країни надати пропозиції про озброєння, миротворчі війська та заходи безпеки, які вони могли б надати Україні в рамках гарантій безпеки. Зокрема, Держдепартамент Америки запросив детальну інформацію про військову техніку, яку європейські столиці зможуть надати, і кількість військових бригад, які вони будуть готові розгорнути в Україні. Відповідь з Берліну не забарилася. Глава МЗС Німеччини вже пропонує дати Україні більше далекобійної зброї для ударів вглиб Росії. Такої ж думки найбільш ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який пообіцяв надати Києву Таурус. І на кінець ще один вислів спецпредставника Трампа Келлога. Він заявив, що не бачить Європу фізично за столом переговорів щодо України. Але, за його словами, інтереси Європи будуть враховані. Келлог наголосив, що США не хочуть повторювати проблему мінського формату, коли за столом переговорів було багато учасників.
Президент Зеленський одразу відреагував на заяву спецпредставника. Під час спілкування з журналістами у Мюнхені він сказав: «Подивимося, війна не в США і не в Євросоюзі, слава Богу. Але, на жаль, війна в Україні. Тому Україна, я думаю, повинна мати лідерство у питанні, хто має бути за столом переговорів», наголосив президент. Які у вас очікування від найближчої зустрічі Трампа та Путіна? Та чи дійсно будуть враховані інтереси як України, так і Європи? Власні думки залишайте в коментарях, дуже цікаво дізнатися, що думають наші глядачі. І будемо раді вашому лайку та підписці. Це дуже важливо.